Поради щодо підтримки та покращення сексуального здоров'я чоловіків. Збереження та покращення сексуального здоров'я є важливим аспектом загального благополуччя чоловіків. Від фізичної підготовки до емоційного стану різноманітні фактори сприяють здоровому та задоволеному сексуальному життю. У цьому відео ми дослідимо ключові аспекти сексуального здоров'я чоловіків і надамо детальні поради щодо того, як його підтримувати та зміцнювати. Регулярна фізична активність є важливою для загального здоров'я, включаючи сексуальне благополуччя. Фізичні вправи пришвидшують кровообіг, підвищують рівень енергії та покращують настрій. Займайтесь принаймні 2 години на тиждень, включаючи кардіо та силові вправи. Харчування відіграє важливу роль у сексуальному здоров'ї чоловіків. Дотримуйтеся збалансованої дієти, багатої на фрукти, овочі, цільні зерна та нежирні білки. Ось деякі продукти, які можуть підтримати чоловічу силу. Гострий перець. Він містить капсаїцин, який може покращити кровообіг і сприяти потенції. Банани багаті калієм, вітаміном В6 та цинком, які можуть підтримувати здоров'я судин і гормональний баланс. Імбирний чай. Імбир може покращити кровообіг і впливати на сексуальну функцію. Морепродукти, риба, мідії, креветки містять цинк і селен, які важливі для здоров'я судин і репродуктивної системи. Авокадо багатий мононенасиченими жирними кислотами, які підтримують серцево-судинну систему. Якісний сон має вирішальне значення для регуляції гормонів і загального здоров'я. Прагніть до 7-9 годин безперервного сну на добу. Поганий режим сну може негативно вплинути на рівень тестостерону, лібідо та сексуальну активність. Ожиріння пов'язане з різними проблемами сексуального здоров'я, включаючи еректильну дисфункцію. Досягніть і підтримуйте здорову вагу завдяки поєднанню регулярних фізичних вправ і збалансованого харчування. Надмірне споживання алкоголю та куріння можуть сприяти сексуальній дисфункції.
Обмежте вживання алкоголю і киньте палити, щоб поліпшити здоров'я судин і підвищити лібідо. Практикуйте безпечний секс, щоб захиститися від інфекцій, що передаються статевим шляхом. Регулярне та правильне використання презервативів має вирішальне значення. Управління стресом. Хронічний стрес може мати шкідливий вплив на сексуальне здоров'я. Включіть у свій розпорядок дії, які зменшують стрес, наприклад, медитацію, йогу або вправи на глибоке дихання. Заплануйте регулярні огляди у свого лікаря. Відверто обговоріть з ним будь-які проблеми або симптоми. Вирішення основних проблем зі здоров'ям, таких як діабет або гіпертонія, може позитивно вплинути на сексуальне здоров'я. Надмірне споглядання порнографії може сприяти нереалістичним очікуванням і занепокоєнню щодо сексуальної ефективності. Зберігайте здоровий баланс і віддавайте перевагу справжній близькості зі своїм партнером. Вправи Кегеля не тільки для жінок. Чоловіки також можуть скористатися ними. Ці вправи зміцнюють м'язи тазового дна, що може покращити еректильну функцію та запобігти таким проблемам, як передчасна еякуляція. Пам'ятайте, що збереження чоловічого здоров'я вимагає комплексного підходу, збалансованого харчування, фізичної активності та регулярних відвідувань лікаря.